Служба безпеки викрила ще одну агентку еф ес бе в Черкаській області. Зловмисниця збирала інформацію про переміщення сил оборони. Для цього виїжджала на місцевість та вивчала обстановку навколо українських військових частин. Отримані відомості передавала ворожим силам. Крім цього, фігурантка поширювала у соцмережах фейки про війну в Україні та виправдовувала дії окупантів. За даними слідства, зрадницею виявилася місцева жителька, яку російська спецслужба дистанційно залучила до негласної співпраці. Для подальшого збору даних жінка мала завдання влаштуватися до місцевого органу самоврядування, однак її вчасно викрили правоохоронці.
Слідчі ес бе у повідомили затриманій про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частинами два і три статті чотириста тридцять шість прим два – це виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії ер еф проти України, глорифікація її учасників. Наразі затриманій, е, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.